Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про останні апдейти проекта Aleo. І почнемо ми з першого, це Deploy Incentivizes Testnet. Що це за івент? В цьому івенті можуть прийняти участь ті, хто розуміється на язику програмування Aleo. Тут будуть винагороди пул в розмірі 5 мільйонів Aleo кредитів, і топ-10 додатків, які будуть побудовані на Aleo, отримають винагороди. Ціль цього івенту в першу чергу протестувати мережу testnet в Aleo і побудувати перві конфіденційні додатки. Що радить команда будувати в тестнеті? Це ігри, це сервіси ідентифікації і аутентифікації, KUS, AML, name service адреса, ENS, потім DeFi, без нього нікуди, всякі лендінг протоколи, DEX-агрегатори. Далі в нас іде машинне навчання. Недавно був івент, до речі, де можна було теж був виділений пул, і можна було заповнити форму на те, щоб прийняти участь в побудові на блокчейні Aleo додатків, які будуть зв'язані з штучним інтелектом. Але вже тут запізно. Далі в нас йде DAO, всякі децентралізовані організації, де будуть прийматися рішення по розвитку якогось додатку на блокчейні Aleo. Так, далі у нас ідуть винагороди. Тут показано, за перше місце, звичайно, отримається найбільше винагород. Ну, чим нижче, тим вже менше Aleo кредитів. Так, наразі відкрита форма, яку ви можете заповнити, особливо якщо у вас вже є готова якась ідея або навіть додаток, який ви би хотіли додати в блокчейн Aleo. Команда його подивиться і дасть свій фідбек для того, що покращити або чи взагалі потрібно такий додаток. Так, тепер по дедлайнах. Форма фідбека закривається 17 травня, тобто уже завтра. Сам івент починається 15 червня і закінчується 15 липня. В цьому проміжутку буде зроблений снапшот з проектами, які будуть будуватися в цей час. І з'явиться форма, яку вам буде потрібно заповнити для тих, хто будує свій додаток.
І ви будете так занесені в список, із якого потім амбасадори і команда будуть вибирати найкращі дапси по своїх критеріях. Це у них там новизна, найкращий user experience, функціональність, популярність, ну і інтерфейс. Потім самі результати будуть уже аж після 5 серпня, точніше 6 серпня, ну і вже розподілення винагород. Далі хочу додати пару слів по амбасадорській програмі. Раніше в лютому говорилося, що всього буде ще 3 набори з лютого. Два із них вже пройшло. Зараз ми чекаємо результати другого набору і, по ідеї, повинен ще бути третій. Але так як майнет повинен вже запуститися в липні, то якщо його не перенесуть, є вірогідність, що третього набору не буде. Але ж цього ніхто не знає і офіційних анонсів ще не було. Тому, якщо ви хочете стати амбасадором, вам уже зараз потрібно робити якісь роботи, кидати їх в гілку User Content. Ось вона. Ну і, як звичайно, бути комунікабельним, активним, в чатах допомагати і успіхів!